Це дається нам тричі. Перші два рази безкоштовно, а ось за третій потрібно заплатити. Що ж це таке?
Можна ще раз?
Ще раз.
Да.
Да, дивіться, це дається безкоштовно два рази, перші два рази, а за третій вже вам буде потрібно за це заплатити.
Народження і смерть. Що дається нам в житті два рази без... І тільки два рази?
Тільки два рази, а за третій треба заплатити.
Ну, паспорт, свідоцтво,
Народилась дитина, що в неї з'являється?
соска.
Ні, а от що в неї в тілі з'являється? В роті.
Соска.
Ні! В роті що з'являється? Мова.
Мамина мова?
Що? Ні, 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 ні.
А, да.
Зуби. Да, зуби. Дивіться, перший раз при народженні, потім вони випадають, з'являються постійні. А за третій ми вже платимо стоматолога. Розумієте?
Йома, я, ті- я тільки від стоматолога, до речі.
Все ж таки ви відгадали. Отримуєте приз від нашої школи. Дякую.
Клас, дуже дякую.
Дякую. Вам також.
Ой, дякую. А, клас, дякуємо вам дуже.